В козака тяжка година, плаче серце і душа. У кайданах Україна та дівчина хороша. У кайданах і зневазі, в зраді скута на віки. Та чи зможуть не почути стогін її козаки? І почують, і згадають, ще й шабелька заблищить, вже оголена душею, в бій пекельна варта мчить. Не потрібно їй багатство, дайте волі і коня. Під ворожими ногами запалає враз земля, і вернеться наша слава, розіллється на віки, та й величною державу побудують козаки. Тільки в радісну годину сльоза душу обпіка, козак вмер за ту дівчину, що любила козака.